Раді вітати вас у Жовтанецькій територіальній громаді, у самому серці Львівської області. Громада розташована в мальовничому регіоні з багатими природними ресурсами. У нас розвинений аграрний сектор, що є основою економіки та соціального благополуччя. Особливою цінністю громади є щирі, талановиті та працьовиті люди. Ми пишаємося нашою культурною спадщиною і зберігаємо традиції, передаючи їх майбутнім поколінням. Якісна освіта, доброзичливе оточення та всебічний розвиток дітей є основою для побудови успішного майбутнього. Ми активно працюємо над створенням умов, які сприяють розвитку молодого покоління. Ми прагнемо створити середовище, де кожна дитина має можливість розвиватися, навчатися та досягати своїх цілей. Культура в Жовтанецькій громаді не лише зберігає традиції, але й активно підтримує наших захисників. Ми віримо, що через мистецтво та культуру можемо підняти моральний дух і підтримати тих, хто боронить нашу країну.
Сьогодні всі ми об'єднались заради спільної мети – перемоги нашої держави. Ласкаво прошу в Жовтанецьку територіальну громаду.